Друзі, всім привіт з Верхівця. Тут у нас на продаж є отакий от агрегат. Як він з'явився, предісторія цього всього. До речі, сьогодні 12 січня, неділя. Зараз знімаю, монтую і виставляю вам. Буба, привіт. Скажи. Не хочеш? Ну і ладно. Вчора ввечері дзвонить чоловік, каже, що ж так відео довго нема. Кажу, нема що продавати. Каже, ну без проблем, приїдь, забери <clears throat> агрегат. Значить, що розкажу? Давайте і розкажу, і покажу. Отакі недоліки є косметичного плану. От. Дірок нема. Може, койде там по дніщу невеличкі є. І так, пороги. Пороги ціленькі. Ну, стояла просто на дворі. Резина. Літня, путня. Непогана резина. Тут трошки таке, як коти гуляли. Оця дверка. Тут шашель, звісно, зробив діло поганеньке. Я ж кажу, там може койде отака невеличка дірочка на дніщі є. В цілому машина ціла. Без проблем. Тільки оце ось треба брати тряпочку, одмить. Можна чуть-чуть чухрануть, взяти пензлик і акуратно підфарбувати. Я вам показую, ви приймаєте рішення. Надо воно вам, не надо воно вам. По кабіні у нас сідушки з якоїсь іностранної машини. Є прицепне. І є ще отак от комплект зимової гуми <clears throat> на дисках. Їх тут три. Скажуть, ага, комплект 3. Якщо Peugeot на одному колесі ведучому їздить, то значить комплект 3. Ні, комплект 4. А Peugeot дійсно на одному ведучому їздить і шукає власника, як чебурашка. Тож кому хочеться, ціна не забуваємо, 14 тисяч гривень, акумулятор, страховка, все є. Заводимо і їдемо. Бензинчику плюхнемо трошки.
Авто особо не експлуатувалося останні, наверное, 1,5 роки. Но <clears throat> що в нього? Да, отут от багажнику не буду зараз виймати, теж отака дірочка присутня. Періодично тягова прицеп має навіть розетку. І розетка працююча. Не знаю, дядько пригнав сам її. Я до нього приїхав дивитися, вона вже була прогріта, тому не знаю, як буде запускатися. І акумулятор не знаю, ну має бути ціленький. Може, треба подсос витягнути більше. Ну точно. Трошки ж уже зимно. А ну скажіть, 12 січня це вже сильна зима чи не сильна? Бо я не знаю. Не можу понять. Так. Трошки, звісно, пиляку прибрати і буде непогане авто. А пісні роблять чи не роблять? Мабуть, не роблять. Може таке бути. Ну, майфун я не міняв, тому що він так само в пиляки, як і он, і все решта. Та й не буду туди лізти. В общем, що, плитка топить, повороти, стопи, світ, все працює. Дворники працюють. Що вам ще показати? Ржавчинку, звісно, прибрати би бажано. Ну, в цілому по кузову авто непогане. Окрім оцієї дверки. Ага, треба ж відкрити капот. Каже, отут треба провернути. О. І тоді дивіться, дверки закриваються. Позавидують і на срані автомобіль. Тут у нас що, гнилі нема. Но тут лонжерон зроблений отакого.
З цієї сторони такого нема. Акумулятором. Все воно отак от в пиляки. Не видно, щоб його хтось знімав, там ще щось. Тірібів тут. Масу, мабуть, так от відключили та і все. Тут тосол, радіатор. Блін, все стер. Тут щось було воно. В общем, радіатор один новенький і другий новенький. Мідний, що той, що той, чи латунний. Жижа є там. Рульове. От рульове, воно видно, болт торчить високо-високо. Електронне запалення. Ой, карбюратор не Solex. Обичний карбюратор чи звичайний. Да, стоп, надо ж запустити. Я вже з цим хобі забуваю, що вам треба показувати. В наступному відео, мабуть, буде у нас Spark 200-кубовий в продажі. Та не мабуть, а буде. Він уже є. А, я ж масу відключив. Він уже є. Но огляд будемо робити в наступному відео. Буде це у нас через тиждень, тому що завтра уїжджаю в командировку на тиждень. Ай, блін, не хоче без подсоса. Ох і Жигулі. А, трошки треба подсосу. Та йоме. Трошки більше. Отак було. Їхав я за дядьком, диму не було з вихлопної.
Стартер у нас маленький, крутить добре. Що вам ще показувати? Якби не оці ось нюанси, в принципі, автомобіль живий. А пісень нема. А може, вони роблять от замка запалення. А може, вони не роблять. Ні, наверное, не роблять. Вже всі кнопки понажимав. Якась должна ж було б сработать правильно. Ой, ну як завжди напишуть у коментарях. Негодно. Не стоїть того. Ну, двері закриваються, звісно. Бомба. Отак от як зайшла. Комплект зими, комплект літа. Не будемо розформіровувати колеса туди-сюди. Нічого ніхто не знімає. Як є, так є. Ціна з тими колесами з усім 18 500. Дорого, значить дорого. Недорого, значить чекаємо на вас. Тому що з того, що дивишся зараз на досках оголошень, то в принципі це живенький автомобіль. І в принципі 18 500, при тому, що долар трошки виріс, то це фігня. Можна брати. Щось десь гепа. Дорого, значить дорого. Значить, будемо їздити на роботу. По цьому автомобілю. Насчет дорого, недорого. На кожен товар свій клієнт є, це однозначно. Но якщо не продасться, то в принципі лісовозом я снабжений. І весною можна сміло возити дрова.
Ну, я так думаю. А там, звісно, як буде получатися. Хто захоче, 14 тисяч, ціна поки не міняється. Менше вона точно не буде. Так що, якщо кому цікаво, будь ласка, мотор 1.4, моноінжектор, заводиться, працює. Акумулятор, страховка, все є. Да, тут теж акумулятор, страховка, все при кучі. Сідаєте і катаєтесь. Як завжди, берете з собою кума, пензлик 0,5 жидкості, щоб ржавчину убирати. І, в принципі, через 2 тижні у вас буде нова копійка. Все, всім удачі, всім пока.